І так, Овідіополь, одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні тут у нас на площі Незалежності біля нашого центрального ринку встановили знаки дорожні «Зупинка заборонена». Але як тільки від'їхав поліцейський автомобіль, знову всі почали паркуватися. Наразі викликав поліцію, чекаємо для складання протоколів на всіх порушників. Ну, після приїзду поліції деякі водії встигли втекти, але на деяких водіїв поліціянти складають постанови за порушення правил дорожнього руху. Сподіваюсь, це буде уроком для всіх. Треба звикати. У нас нові дорожні знаки і треба їх виконувати. Дійсно, здесь дуже інтенсивний рух на цьому ділянці, і здесь дуже багато пішоходів. І от встановлені знаки. Будь ласка, дотримуйтесь правил дорожнього руху і не ставте свої автотранспортні средства під знаками «Зупинка заборонена». Роман Варшанидзе, Альтернатива точка орг.